Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Чеський урядовець розповів, чому Залужний кілька разів був у Чехії перед повномасштабним вторгненням. Залужний знав, що буде війна і, на відміну від Зеленського, шукав зброю. Міноборони Чехії почало активніше співпрацювати з Генштабом України у грудні дві тисячі двадцять першого. Тому до Праги приїздив головнокомандувач Зе Се У. Говорили про перелік обладнання, яке можна поставити безкоштовно, пояснює уповноважений з питань відновлення України Копечний. На його думку, це привело до створення потім формату «Рамштайн». У перші дні повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну більшість країн казали, що неможливо доставити ніякої зброї, бо росіяни розбомблять колони ракетами, каже він. Чехія відправила Україні першу Ер Ес Зе Ве на четвертий день. В той же час ми повинні відповісти на атаку Р Ф мовою, яку розуміє Путін, глава Ем Зе Ес Польщі. Потрібно надати Києву ракети дальнього радіусу дії, які дозволять Україні знищити пускові майданчики, їх командні центри. В той же час Зіновій Бібрецький пише наступне. Зеленський та Єрмак хочуть своє про відповідальність за здачу півдня покласти на військових та Залужного. Залужного спробують звинуватити у непідриві мостів у Чонгарі, бі бі сі. Рано вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська швидко перебралися через перешийок з Кримом на материкову частину України. До півдня вони проїхали вглиб понад двісті кілометрів і вже були біля Антонівського мосту. На підході до Херсона, а за кілька днів захопили територію більшу за Швейцарію. Джерела бі бі сі стверджують, що в рамках розслідування цієї справи слідчі приходили на бесіду до Валерія Залужного. За даними бі бі сі, процесуального статусу у цій справі в головнокомандувача ще немає, так само як не було офіційного виклику на допит. Втім, за інформацією бі бі сі, не виключено, що такий статус з'явиться згодом. З огляду на такий можливий розвиток подій у вузьких політичних колах, справу про окупацію півдня вже називають справою Залужного. Питання, хто здав південь України, за звільнення якого загинуло і гинуть тисячі українських воїнів, продовжує висіти у повітрі і зменшувати довіру до влади. З хворої голови на здорову знову зробили себе блазені, хоч поржом. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.